Квест мовознавців для четвертого класу до Міжнародного дня рідної мови. В даному ресурсі ви віднайдете цікаву розповідь, цікаве привітання від хлопчика четвертого класу.
Дорогі вчителі, батьки та друзі. Ми, учні четвертого класу, сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати День нашої рідної мови.
І так далі. Думаю, дітям буде цікаво послухати, що ж далі розповість їм цей юний українець.
Дорогі вчителі.
Е, також вам представлена інформація про Міжнародний день рідної мови. Ця інформація доповнена цікавими висловами та віршами про рідну мову. Програма квесту містить чотири етапи. Вони всі цікаві і надзвичайно корисні для учнів. Для прикладу, мовне колесо. Ось є таке мовне колесо, і діти повинні визначити частини мови і так далі. Потім ми потрапляємо у таку хмаринку слів і в живі будиночки. Також учнів чита- чекають кольорові слова. Що з ними робити, ви дізнаєтеся, коли придбаєте квест. А що собою являє школа навпаки? Захоплюючими будуть і мовні цікавинки. Десятий етап – Філворд Україна. На завершення вашої розмови ви зможете разом поспівати пісню «Рідна мова», яку штучний інтелект поклав на слова Дмитра Павличка.
Спитай себе, дитино, хто ти є.
Якщо вам цікаві дані матеріали, ви можете їх придбати в магазині «Методична палітра вчителя». Також до презентації є додатки. Це інструкція конспект для вчителя, який супроводжує кожний слайд і детально все пояснює. Та робочий аркуш, в якому учні можуть виконати ті завдання, які ви їм пропонуєте у презентації. Цей захід буде надзвичайно цікавий та корисний вашим учням.